Друзі, вітаю! Ви на каналі Зраду Скасовано. Як завжди, не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Сьогодні ми візьмемо до уваги економічні аспекти впливу дезінформації, які наслідки на економіку мають сфабриковані на ворожих ботофермах інформаційно-психологічні операції. Про це і більше будемо розмовляти із доктором економічних наук, професором, експертом з питань економіки Дмитром Горовим. Пане Дмитре, вітаю вас у Зраду Скасовано.
Доброго дня, пане Микола. Радий бачити вас в етерах п'ять років по тому.
Так, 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 так. Мені також приємно зустрітися з вами вже в, на YouTube просторі, на платформі на YouTube. І а, згадати так, як колись ми е, аналізували певні, певні явища і е, проблематику ще в, на е, просторі етерного телебачення. Е, пане Дмитре, ви постійно і е, невтомно відстежуєте весь цей процес і е, бачите просто, який вплив, який вплив ІПСО мають на економі-, на економіку, на економічний статус. Ми постійно говоримо про вплив психологічний, про е, панічні настрої, про те, що у людей просто вимикається критичне мислення. Але ми зараз хочемо зосередити увагу на економічних аспектах, які так само є визначальними в цьому процесі. І в чому вони полягають?
Ну так, всі ми знаємо, що фактично економіка – це є наслідок психологічних діянь кожної людини, будь-якої активності людини. І в першу чергу зараз ми можемо бачити це по е, таких моментах, як е, зменшення бізнесу, коли люди релокуються з певного міста, наприклад, з нашого міста Харкова. Це ми можемо бачити по змінах курсах валют, тому що курс валют фактично він протягом тривалого часу був незмінний. Але ми бачимо, що трохи йде коливання залежно від того, яка ситуація в нашому місті, які м- якраз психологічні саме інформаційні вкиди роблять наші супротивники про наше місто. І це також впливає на курс валют. Ну і значно воно, звісно, впливає зараз на вартість нерухомості. Ринок нерухомості, всі ми знаємо, що ціна значно зменшилася, особливо на нерухомість нежитлову. І завдяки цьому той, хто хоче розпочинати бізнес, той дійсно може і розпочати бізнес, тому що умови тепер Де, дещо краще з точки зору, що буде менше грошей можна вкластися в розвиток бізнесу, в купівлю нерухомості.
Ми зараз якраз говоримо про Харків, бо увагу зараз зосереджуємо на е, цьому місті, на нашому місті, да, на місці, де ми знаходимося. І для нас це надзвичайно важливо, бо сьогодні Харків є в епіцентрі подій і а, в епіцентрі уваги, а, скажімо так, кремлівських, кремлівських ботоферм, які постійно випробовують <clears throat> на сприйнятті нашого мешканців нашого міста і області а, різні е, конвергентні технології, технології впливу. А, пане Дмитре, е, от ви вже сказали, що зараз дійсно якийсь, попри все, сприятливий час для того, щоб, е, е, попри все, починати робити бізнес або е, продовжувати інвестувати і не боятися цього, наскільки я розумію. Так, і е, якраз створювати своєрідну протидію е, різним інформаційним впливам і маніпуляціям. Е, Чому?
Ну, я можу сказати, я розумію питання, я, я можу сказати, що фактично, знаєте, ризик є і ризик є значний, тому що постійні обстріли нашого міста, вони дійсно приводять до того, ти не знаєш, куди наступного дня прилетить і чи втримається твій бізнес від того, щоб не було прильоту.
І так, так.
Але вчорашній візит нашого президента до міста зазначив, і президент зазначав, що місту треба підтримка. Якщо дійсно будуть певні податкові покращення, коли зроблять, може, відтермінування податків, може зроблять якісь а, податкові знижки для малого бізнесу нашого міста, то це буде значне посилення. Тому що дійсно ми можемо казати, що місто виживає завдяки, в першу чергу, малому бізнесу. І е, малий бізнес простіше прилаштувати навіть до умов блекаутів. Бачимо, що кожний ларьочок, кожна кав'ярня, вона працює зараз з генератором. Але не будемо забувати, що при цьому собівартість електрики значно росте, тому що всі ми бачимо, який, яка вартість бензину або дизельного пального, на якому працюють ці генератори. І це буде значно підвищувати собівартість виробництва тієї ж кави, собівартість, яка буде закладена в ліки, якщо це аптека, собівартість в товари, які продаються в невеличких крамничках, якщо це крамничка, яка працює на генераторі. І тому для кінцевого споживача, як для нас з вами, ці товари будуть дещо більшими, але все ж таки бізнес буде, бізнес буде працювати, люди будуть працювати, люди будуть отримувати доходи, значить будуть спроможні купувати щось самі.
Люди будуть сплачувати, може і зменшені, як я вже казав, податки, але бюджет міста буде поповнитися не за рахунок субвенцій з центрального бюджету, але й за рахунок того, що щось виробляється в місті, і тому тоді місто буде виживати. Місто без людей жити не може, але люди не просто мають жити в місті, люди мають працювати в місті. Місто має створювати якусь додаткову вартість, і за рахунок цієї додаткової вартості дійсно місто буде жити і мати гроші.
Так, місто не може жити без людей. От якраз ви зараз е, вимовили важливу ключову фразу, на якій ми постійно зосереджуємо нашу увагу. Е, наші експерти тут, на Зраду Скасовано, постійно говорять про те, що мета різних спецоперацій психологічних, які фабрикуються в Кремлі або навколо кремлівських осередках, в ботофермах, це якраз знелюднити територію Харкова і Харківщини, щоб якомога більше людей її полишило. І е, створити паніку, щоб люди виїздили і таке інше. Е, ми зараз намагаємося спростувати ці тези, не просто намагаємося, а конкретними цифрами, фактами доводимо, що е, не піддавайтеся на це, будьте тут і тримайте оборону. Але ми не можемо, скажімо так, ну, змусити та своїми словами людей не боятися. Це дуже важко зробити. Е, пане Дмитре, ми завжди з вами намагалися дивитися хоча б на один-два кроки вперед. Намагалися змоделювати ситуацію е, на, я не кажу там на найближчий рік, хоча б на найближчі там місяць-два. І е, за вашим баченням, як фахівця саме в царині економіки, як можуть розгортатися події е, все під цим кутом зору, під кутом зору е, останніх подій і, е, скажімо так, внутрішньої такої бентеги, тривоги, яка панує у людей?
Ну, будь-які ризики, вони завжди є, вони присутні у військовий час, вони суттєві. Тому з точки зору економіки я все ж таки очікую на подальше, на жаль, зростання цін. В першу чергу, я сказав, на це впливає те, що більшість крамниць в останні декілька тижнів працювали виключно на генераторах, а значить, вартість продуктів, в першу чергу, харчування, вона збільшиться. По-друге, з точки зору економіки, я думаю, що продовжиться зниження вартості нерухомості в місті Харкові, тому що багаті люди, які мали декілька об'єктів нерухомості або декілька десятків навіть такі є, вони зараз продаються, продаються за ціною значно нижчою за ту ціну, яка була перед війною, навіть на Літо минулого року ціни суттєво впали. Оце може бути поштовхом для розвитку бізнесу, для тих, хто все ж таки не полишив місто. У нас зараз, як стверджує мер нашого міста, в місті один мільйон триста тисяч осіб. Це і ті, хто мешкав до початку повномасштабного вторгнення, так і внутрішньо переміщені особи, які приїхали в місто. От саме люди, які шукають роботу, яким треба робота, яким треба якось жити, вони, я все ж таки сподіваюся, будуть створювати нові об'єкти малого бізнесу. Щодо великого бізнесу, на жаль, він, як ви знаєте, зараз наражений дуже на обстріли з боку країни-агресора, і тому сподіватися на великий потенціал саме великих підприємств міста Харкова я б не сподівався, тому що вони є і основними споживачами електрики, якої, на жаль, тепер для нашого міста і нашої області не вистачає. І е, все ж таки вони є головними цілями країни-агресора і великих обсягів виробництва, яким давали додатковий внутрішній продукт і можливість сплачувати податки тут саме в місті Харкові, я поки не спостерігаю.
Пане Дмитре, я от хотів би від, скажімо так, локального питання одного регіону перейти на більш такі глобальні речі. Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, заявив про те, що удари українських дронів по російським ен пе зе можуть завдати подальшої, подальших коливань взагалі на енергетичному світовому ринку. Ну, от у багатьох такі заяви викликали подив. Ви відстежуєте, зокрема, і макроекономічні процеси на світовій арені, бачите це все в деталях, як науковець, фахівець, і до яких висновків ми в зв'язку з цим можемо пристати?
Я не пристаю тут до думки пана Остіна. Я вважаю, що оскільки країна бензоколонка, як сам казав навіть президент США Джо Байден, виробляє основні гроші, отримує основні гроші за рахунок виробництва пального, то якраз треба цю країну бензоколонку і, скажімо так, не дати їй заробляти ці гроші. Ми вже бачимо, що Росія фактично не продає своє паливо за кордон у вигляді бензину, там скорочено. Після ударів українських збройних сил і Служби безпеки України по цих нафтопереробних заводах, по деяким даним, виробництво палива на Росії скоротилося на сімнадцять відсотків. І це, на мій погляд, суттєво впливає і на їх розвиток економіки, і на можливість, в тому числі, і їхню забезпечувати свої загарбницькі війська цим паливом.
Тому ці удари мали мету і мали дійсно велике значення для обороноздатності України.
Ну, ми не будемо зараз переходити, скажімо, в політичну площину а, подібної непевності. Ми бачимо зараз ну, дивну поведінку абсолютно Нижньої палати Конгресу США. І для мене дивно, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, що Девід Кемерон, міністр закордонних справ, був в Сполучених Штатах, намагався переконати Дональда Трампа, який фактично контролює більшу частину Нижньої палати Конгресу США, нічого начебто там не вдалося, це йдеться про пакет допомоги в шістдесят мільярдів, і буцімто з Кемероном відмовився зустрічати Майкл Джонсон. Не знаю, от не знаю, просто зараз я не можу довіряти інформації всій вповні, яка у нас зринає від поважних е, західних видань. А The Guardian, з посиланням на неї ця інформація з'явилася. А, але поза тим, ми з вами все ж таки бачимо це поєднання політичних сьогодні, політичної станівкості у Вашингтоні, початку активної фази президентських перегонів і позначення цього всього на темпах допомоги Україні. Ну і відтак на різних світових процесах. Багато хто каже, що подивіться, ну зараз така, така непевність з боку союзників може призвести не лише до того, що в Україні почнуться певні негативні процеси, хоча ми впевнені у зворотньому, а, але це позначиться і на Тайвані, а відтак це і е, різні високі технології, мікрочіпи і все інше, і на інших е, процесах світової економіки. Яка ваша думка з цього приводу?
Знаєте, тут у мене декілька одразу є думок з цього приводу. По-перше, те, що ви казали, що не можна зараз довіряти вже засобам масової інформації. Вже і відомі такі газети, як Washington Post, та ж Guardian та інші, вони вже декілька разів були змушені спростовувати свої попередні твердження. Тобто зараз ми треба нам завжди почекати декілька днів після якогось такого сенсаційного твердження, оскільки через декілька днів з'являється твердження, то Папу Римського не так зрозуміло, він мав дещо інше на увазі. ООН потім, речник ООН казав, що його слова були вирвані з контексту, він не те зовсім мав на увазі, про що він казав, що Україна не може захищатися і завдавати ударів у відповідь по території Росії. Тобто будь-яке твердження, воно є сенсаційним, але через деякий період часу воно потім спростовується. Тому перше, що я хотів би зауважити, що не всім твердженням одразу можна вірити, треба почекати деякий період часу, а потім вже на них звертати увагу.
Тому що, на жаль, багато журналістів тепер займаються, займаються, як то кажуть, фейкожерством, тобто їм треба будь-яку новину, навіть фейкову, розкрутити. І тому дуже цікаво, що ваша передача називається «Зраду скасовано», тому що за допомогою цієї передачі можна за деякий період часу дійсно розглядати те, що було сказано і наскільки воно вплинуло на загал. По-друге, дійсно ми можемо казати, що бюджет України за рахунок власних коштів наповнюється менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто, фактично, на половину цих видатків Україна зараз залежить від постачання наших партнерів. Але те, що партнери не виконують свої зобов'язання, знов-таки цікаве було твердження вчора. А тепер треба перечекати, чи дійсно Більд таке писало, чи дійсно а, саме такі були цифри наведені. Але вчора були наведені цифри, що, е, наприклад, уряд Федеративної Республіки Німеччини звітував про допомогу Україні у двадцять вісім мільярдів євро, але дійсно коштів було надано менше, ніж на двадцять мільярдів. Тобто, буває так, що кажуть про завищення допомоги, завищення цін. Буває так, що кажуть про те, що вже допомогли, але це не доїхало до України, а поки що це лише твердження. Оце, на жаль, і робить багато впливу. Зараз в нас, в наш інформаційний вік, інформація, вона навіть доходить першою, ніж доходить реальна допомога, реальні товари, реальні, е, робляться реальні кроки, реальні дії. Тому, на мій погляд, треба було б робити якийсь певний інформаційний лаг між тим, що було зроблено, і потім, коли воно було оприлюднено. Оце найголовніша проблема, що ми спочатку оприлюднюємо щось, а потім намагаємося до цього оприлюдненого доробити до оприлюднення. На жаль, цим дуже-дуже страждають і наші партнери. І дуже не хочеться сподіватися, що партнери все ж таки е, таким чином змушують Україну робити певні непопулярні кроки, не такі кроки, на які сподівається весь народ України.
Пане Дмитре, дякую вам. Зазвичай для «Зраду скасовано» на сам кінець такий, знаєте, своєрідний підсумок від вас, побажання одним-двома реченнями.
Знаєте, важко сказати щось в наш непростий час. Бажаю всім бути здоровими фізично і ментально, триматися від, скажімо так, від інформаційних атак, які, на жаль, робить наш е, супротивник. І кожен економічний свій крок, кожен крок вкладання своїх грошей, кожен крок е, думки про майбутнє трохи продумувати, не робити все згаряча. Прочекайте декілька годин або днів, може, інформація, яка до вас надходила, була хибною, а потім ви зробите правильно.
Пане Дмитре, дякую вам за участь у «Зраду скасовано». І сподіваюсь на наступні зустрічі на цій платформі. Дмитро Горовий, доктор економічних наук, професор, експерт з питань економіки, був сьогодні разом зі мною тут на «Зраду скасовано». Я знову закликаю, не забувайте підписуватися, і е, таким чином ми з вами тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимося.
На все добре.